Грицько Бойко. Веремій. Це дідусь хороший мій. Звуть його так, Веремій. Так він дивно розмовляє, що попробуй зрозумій. В цирку був я з дідусем. Ми там бачили усе. І жонглера, і ведмедя на швидкім велосипеді. Як крутивсь, дідусь спитав: "Ти прийшов ловити гав?" Ну і дідусь мій Веремій. Що він каже? Зрозумій. Грались ми з рябком кудлатим, посварилися із братом. Брат мовчав, і я мовчав. А дідусь обох повчав. Так до бійки недалеко. Що це ви розбили глека? Братик, плачучи, сказав: "Глека я не розбивав". Ну і дідусь мій Веремій. Що він каже? Зрозумій. Ми були біля криниці. З неї я хотів напитися. Нахиляюсь, гнуся, гнусь, до води ж не дотягнусь. А дідусь мій що попив, шилом патоки вхопив. Знов мені не зрозуміло. Тут ні патоки, ні шила. Ну й дідусь мій Веремій. Що він каже? Зрозумій. Братик спать ніяк не хоче, хоч і сонні в нього очі, виридує: "Я не ляжу". А дідусь ласкаво каже: "От якби ти зараз ліг, ти б заснув без задніх ніг". Братик ліг, питає в нього: "Де ж у мене задні ноги?" Ну й дідусь мій Веремій. Що він каже, зрозумій. Я, сестричка й менший брат втрьох збирали виноград. Сперечалися ми все, хто з нас кошик понесе. Дідуся ми розгнівили. Що ви кашу заварили? Де ж та каша, мовив брат. Ми ж збирали виноград. Ну й дідусь мій Веремій, що він каже, зрозумій.